Принаймні тут, у Палаці Україна, ви вирішили влаштувати весну своїм вбранням. Від кого сукня?
Ольга Альонова. Тканину ми купили е, кілька місяців тому. Сукню пошили менше, ніж за тиждень. Я отримала її вчора лише в десятій вечора.
Ця тканина нагадує вишиванку. У День української мови у Верховну Раду ви прийшли, ну, мені здається, у найдорожчій вишиванці.
Я була вишиванка від Роксолани Богуцької.
Угу.
То старовинна вишивка. Вона дійсно дуже красива.
Ви знаєте, що Віталій Журавський, ваш колега народний депутат, був проти того, що ось народні депутати прийшли такі розцяцьковані.
Україні дуже повезло з її національним вбранням, оскільки вишиванка цікава, да, її можна вдягти і, і ввечері, і вдень, і влітку, і взимку. Воно можна зробити з вишиванки дійсно там хоч сукню, хоч, ну, хоч топ, ну, що завгодно. Я не вважаю, що те, що було в Верховній Раді, що це було як не по-діловому, що це було негарно.
Сто днів Верховної Ради, сто днів рівно ви народна депутатка України. Як змінився гардероб?
Це перший новий одяг за ці сто днів.
Не було часу, бажання?
Весна лише стукає в двері, я, я впевнена, що я буду мати кілька нових речей цієї весни, але все ще попереду.
Угу. Ви все ж таки любите шити чи купувати? Чи і те, і інше? У вас фігура вам дозволяє з подіуму купувати речі?
Я замаленька для подіуму, для мене великі речі з українського подіуму.
Напередодні восьмого березня наша знімальна група була у Верховній Раді, і ми бачили, наскільки багато чоловіків весь час в'ється навколо вас. Вас можна назвати найбажанішою нареченою Верховної Ради. Ви отримали найбільше квітів напередодні восьмого березня. Можливо, вже там десь є і роман?
Роману поки що немає. Я сподіваюся, що у всіх жінок було багато квітів, а у мене дійсно було, ну, в цьому році шалена кількість квітів.
Ви відчуваєте до себе посилену увагу чоловіків у Верховній Раді?
Не можемо так сказати.
Запрошують на каву, на побачення
Ми часто ходимо на каву, на вечерю, на обіди разом.
з колегами народними депутатами, з інших фракцій також.
З інших фракцій також.
У вас вже є досвід, коли ви були у БЮТі, а ваш коханий Василь Горбаль був у партії регіонів. Ви би зважилися зараз зав'язати стосунки з чоловіком з іншої політичної сили?
Ну, я на сьогоднішній день не хотіла б, щоб моїм чоловіком, чи чоловіком, якого я кохаю, був би політик.
З вас досить.
З мене досить. Ні. Якщо є кохання, то яка різниця, які політичні сили? Політика – це не єдине, що об'єднує чи порізнює людей.
Василем Горбалем були дуже романтичною парою. Василь ось нещодавно прийшов на один з показів зі своєю колишньою дружиною Галиною Горбаль. Вони запевняють, що це виключно дружба. А ви підтримуєте зв'язок
Ми не підтримуємо стосунки дружні. Василь Михайлович іноді підтримує мене сам в односторонньому порядку. Пише мені смс-ками, там, що він думає стосовно моїх якихось виступів, фотографій чи ще чогось. Робить такі поради.
і компліменти?
Поради.